Палата представників США сьогодні повертається до роботи після канікул. Президент Джо Байден напередодні зібрав лідерів Конгресу обговорити подальшу роботу. На порядку денному два нагальні питання – це голосування за державний бюджет, щоб уряд не припинив роботу через відсутність фінансування, і допомога партнерам, зокрема багатостраждальні 60 мільярдів для України. До чого домовилися, власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко продовжить.
Двотижнева пауза у роботі Палати представників очевидних зрушень у переговорах не принесла. Президент Байден напередодні зібрав в овальному кабінеті віце-президентку, лідерів сенатської більшості та меншості, а також головного демократа та спікера нижньої палати. Абсолютна згода є лише щодо внутрішньоамериканської справи продовження бюджету, адже відсутність фінансування боляче вдарила би по їхніх виборцях. Щодо фінансування для України, президент знов наголосив – це терміново.
Consequences of inaction every day in Ukraine are
Наслідки щоденної бездіяльності в Україні жахливі. Я розмовляв з деякими нашими партнерами з Групи Семи. Вони дуже стурбовані.
Інтенсивність розмови за зачиненими дверима вразила його, розповів після зустрічі головний демократ Сенату Чак Шумер. Усі в кімнаті, окрім спікера-республіканця, підтримували голосування за гроші для України.
Well, it was both a productive and an and that we couldn't afford to wait a month or 2 months or 3 months.
Ми не можемо собі дозволити почекати ще місяць, чи два, чи три, тому що з великою ймовірністю програємо війну.
In all likelihood lose the war. NATO would be fractured at best.
У НАТО у кращому випадку виникнуть розбіжності, партнери відвернуться від Сполучених Штатів.
Allies would turn away from the United States. And the boldest
Розгляду у Палаті представників чекає запит президента Байдена із 60 мільярдами доларів для України, вже проголосований у Сенаті. Водночас конгресмени зареєстрували альтернативний законопроект, який передбачає лише військову, без прямої бюджетної допомоги, сподіваючись, що його буде провести через Конгрес легше. Спікер Джонсон не дає відповіді на запитання, чи готовий підтримати бодай котрийсь варіант. Після загальної зустрічі президент Байден та спікер Джонсон мали коротку розмову віч-на-віч. Про що говорили, не повідомляють.
There was discussion about the supplemental spending package.
Була дискусія щодо допомогового пакету.
And I was very clear with the president and all those in the room that the House is actively pursuing and investigating all the various options on that, and we will address that in a timely manner.
Я чітко сказав президенту та всім присутнім у залі, що Палата представників активно розглядає та вивчає всі варіанти щодо цього, і ми зробимо це своєчасно.
Як інструмент змусити спікера винести питання про фінансування партнерів на голосування, демократи розглядають так звану петицію про звільнення. Але вона складна в реалізації, тож наразі в пріоритеті домовитися без неї. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.